Привіт, друзі! Сьогодні ми знаходимося на лохині. Будемо косити міжряддя нашим невід'ємним помічником. Це мотоблок Iron Angel 6,5 лошадок та отакою от роторною косаркою. Хотів би трохи зупинитися по мотоблоку з приводу косарки, так як дане наше рішення нестандартне для даного мотоблоку. Даний мотоблок оснащений двохручейковим шкіфом, а для косарки роторної потрібен мотоблок з трьохручейковим. Не знайшли ми на дану модель трьохручейковий, так як він не йде на нього. Вирішили хімічить, не хотіли покупати новий мотоблок. Хоча я вважаю, що даремно, потрібно було все-таки купити, може, цей продати, купити трошки мощніший, але ж вийшло так, як вийшло. Купили косарку і почали мудрувати. З першим, що зіткнулося, це от якщо стати сюди, бачимо, це оцей ручей шкіфа, це на задню скорость. Значить, потрібен ще один. Якщо він би тут стояв, то вся косарка ну, уходила б в сторону. Для того, щоб вона була під цей ручей, нам потрібно було переварити перше, це потрібно було переварити ось оце кріплення, де ну, дишло, яке вставляється в мотоблок. Переварили його. Це спочатку так, ну, на глаз, все було на глаз. От, вийшло дуже погано, так як ремінь був постійно в такій натяжці, що дуже, ну, от, постійно в такому от положенні, можна сказати. І завести мотоблок було дуже складно, так як він був під нагрузкою цієї всієї системи. Довго ми мучилися, мучились, мучились. Ну, про це трошки згодом розповім, як ми вийшли. Що по косарки? Ну, мотоблок, можу зразу сказати, тягнув, все нормально.
Давали йому перепочити, деякий час пройшли міжрядки, перепочили, ну, таку дуже сильну нагрузку не давали. По косарці. Що можу сказати? Косарка, ну, як сам агрегат, дуже класна. Дуже класне рішення для того, щоб швидко скосити траву, бур'ян або, ну, зарослі якісь там. Але ж дуже-дуже, ну, звісно, це Китай. О, звісно, це дуже поганої якості зборка, поганої якості матеріали, з якої була вона зроблена. Перше, що тільки купляєте, сразу відкручуєте оці всі, оцей вузол, оцей, отой, знімаєте всі оці тарілки, смазуєте. А лучше всього берете і сразу міняєте підшипники. Вони в цих косарках, це вже не перша косарка, у мого кума така, не годяться. Тут 8 підшипників, через 2-3, ну, максимум 5 обкосів, якщо дуже така трава густа і дебела, то вони ляжуть, всі ляжуть. От. У мене лягли всі, всі поміняли. Кум всі поміняв. Зараз я його не переверну, тут під блином стоїть такий типу редуктора з, ну, силюмін чи що це, ну, желізо, я не знаю, як даже можна це назвати, що це за метал. Він репнув, міняли. Потім поміняв я шестерни, так як підшипники вийшли зі строю і почало бити по шестерням, там дві пари поміняв. А, що ще? Ну, по косарки можу, ну, ножі, ну, ножі це таке розходник, десь заїхав в проволоку, десь заїхав, блін, в кирпич, ну таке буває, знаєте, не все видно під травою, хто що кинув, там, ну, в общем, зрозуміло, так. Потім оце ось дишло, оце на косарців, воно ну, великий діаметр співвідношенню по цьому дишлу, який на мотоблоці окремо купляється, вставляється, прикручується. Люфт прийшлось наварити. От. А в цьому році, ну, мені надоїло, що постійно потрібно ловити той баланс, який Ну, косарка йде, мотоблок іде, і ремень він був ну, на перекос. Там, де стерло, там підтирало. І потрібно було ловити, щоб ремінь не перетерся. От, в цьому році вирішили переварити. Знайшов гарного мастера, який взявся за цю дурну роботу, от, але взявся і зробив на совість. Переварив, здвинув трошки дишло, виміряв відстань між ременем, натяжку. Ну, от раніше воно було постійно в такому от положенні. От, в такому положенні мотоблок заводиться в такому положенні. Щоб завести, потрібно було трохи перехиляти, отак от, ну, як то робити, щоб воно завелося. Зараз все працює. Оцей агрегат, який натяжний, він у мене тоді не працював, бо, ну, не було змозі, бо була дуже натяжка, його не потрібно було. Відключить косарку, зупинить, тільки глушить потрібно було. Зараз раз ремень відкинув, і все працює. От, якби так. Ну, я ж кажу, це завдяки майстеру, вмілим його рукам. Якщо хто в Полтаві, дуже рекомендую, порекомендую, пишіть, дам телефон. Дуже класний, все робить, всю техніку. От. Ну, давайте зараз його заведу. Даний мотоблок у нас вже, ну, десь приблизно 8 років. Тут дуже гарний Iron Angel. Всім рекомендую. Це не реклама, це просто, ну, опит експлуатації. Але беріть, ну, таких вже, мабуть, і нема. А може, ні, та може і є. 6,5 не беріть, беріть вже 7. От, і якщо є гроші, то і більше. Це бензиновий агрегат. Зараз заведу його. Ось так працює. І ось дивіться.
Ну, ось так от він працює. Ну, зараз, бо одному невдобно і знімати, і зараз проводити обкос, так як, ну, одна рука, блін, повинна тримати телефон. От. Так що такий агрегат. Відео є в нас на каналі, як він робить. Так що, кому потрібні отакі от обкоси, бо ми тримером косили, це дуже-дуже, ну, блін, <laughs> в два тримера дуже довго і на руки, і так в нашу ділянку, якщо тримером, то дня 3 треба косити, то на тім 3 часа. В общем, кому понравилось відео, ставимо палець вверх, підписуємося на канал, натискаємо на колокольчик. Всім гарних врожаїв, слава Україні! До нових зустрічей. Пока.